Мене в сорок шостому році арештували. Як з сусіднього села, з Репухова, жінка сиділа. І її як посадили, вона видала мене. Але я ще відпирала до потери пульса. Її вже добре були побили. Ще я її била, вночі нас посадили обох. Ще я била, кажу, то не я, вона і, і кульчики дивилася, і все. Я кажу, я тебе не знаю, я з тобою не була, то неправда. І я так відмовила, але то ще й велика історія, то мене ще сестра викупляла.
Мгм. Бо то таке на мене.
Кегебіста жінка жила там в Стріличах по сусідству мого чоловіка, вони брали молоко у них. І моя сестра, як привозила мені їсти в тюрму, то заходила до них. І подивилася, що вона дуже бідна. То сестра з мене дуже гарну суконку їй дала, мешти їй дуже гарні дала, тато продав свиню на старі гроші вісім тисяч. Дав і той кегебіст, начальник Демідов, мене арештував начальник ен ка ве де Тарасов. А випустив мене начальник ка ге бе Демідов. І ще мене по плечі похлопав і сказав: вдирай і більше не попадай, якщо ще раз попадеш, пропадеш. То я ще три роки ховала.
Мгм.
Розумієте? Ну, але я за, за німців, я була е, воспитательницею дитячого садочка в Біберті, нас курси були шість місяців. А на другий рік вже український комітет наш за німців дав нас на курси фельдшерів.
Мгм.
То я вже мала ту німецьку аптечку, то я вже лікувала хлопців. Як нас загнали в Романівський ліс, ото Львівська область, в Романівський ліс, в Криївку, там був ранений хлопець у плече. І мене привезли туди, а якраз облава туди, Романів, Під'ярків, Миколаїв, туди дуже облави йшли, то були ліса. А там Криївка була дуже, не дуже велика, а там ще прибігли хлопці. І ті, що мене привезли того хлопця лікувати. І нас вісімнадцять чоловік залізли в Криївку. Ми ще сховали. І я його спасала, але я його вже не спасла, бо ми ще всі душили. Той ранений помер. А ми якось пережили ту облаву, що та облава перелетіла, і один піднявся, подивився і каже, вже не видно нікого, но сліди. І ми легенько, він один виліз, тоді нас витягали на пів живих, бо ми вже були дуже придушені, знаєте. І ми одне другому штучне дихання робили, від, від е, себе відживлювали, як могли. Того хлопці там закопали, похоронили, того, що помер. Ну і звітом, е, і ще один солдат ззаду, за тою облавою, дуже далеко був один солдат. Я то ніколи не забуду, його навіть лице пам'ятаю. І він як побачив, що ми вже там одного вже відкачують, і він так обминув нас і тако показав, що він буде мовчати.
Ми зараз повтікали звітам, але він, видно, мовчав, бо ще ніхто не вертав туди. Потім вже вечором наші хлопці вернулися і того хлопця закопали, що, що вмер. Но той солдат нічого не сказав. Нічого не сказав, тільки показав так, що він буде мовчати. Ну і ми там звітам вже потім в село добралися, з села вже фірами нас порозвозили. Я була і ще одна фельдшер була, жіночка. Вона з Пшани була така Галя, я фамілії не знаю, тої фамілії ніхто нічиї не знав, її було псевдо. Моє було псевдо Галя, її було псевдо Галя. Так, так. Так що ми пережили ще багато. А там під е, городком, як ми були, як той бій йшов, то нас потім ночі возили по селах, там ранений, там ранений, але вночі, що я того терена не знаю, де мене завезли, там я вказувала поміч, та й що. Було багато, і в моїм селі теж на, на хуторі, де Жанин тато купив хату. В тій хаті я лічила теж одного, йому осколки вибирала з ноги, такий був файний. Потім я працюю в трамваї, і він водитель трамваї. Я завмерла, як його побачила. Він завмер, як мене побачив. Він до мене ще не признавав, я ще до нього не признавала. Аж пройшов дуже довгий час, він з моїм напарником працював і каже, я її знаю, але той мій напарник був такий файний хлоп наш, і він йому все розповів. І потім той мій напарник каже, ти знаєш, що, познайомся з ним, бо він тебе таки добре знає. Я ще боялася дуже, він мене не видав, але він не видав, я його не видала, він мене не видав. І так ми працювали разом.